Пожалуйста, помогите, дайте нам автобус.
Приехала и пешком шла.
Хотя бы два раза в месяц.
Боялась,
да, два раза нам хватит вполне.
Невельське селище в Ясинуватському районі за двадцять сім кілометрів від Донецька. Останній автобус звідси поїхав у липні дві тисячі чотирнадцятого року. З тих пір тут немає ніякого громадського транспорту.
До війни на цю зупинку в селищі Невельському двічі на день приїжджала маршрутка і довозила людей на роботу до Донецьку та інших населених пунктів поблизу. Зараз місцеві жителі, яких залишилося близько сорока людей, просять, щоб хоча б двічі на місяць сюди приїжджав муніципальний автобус, який би відвозив їх до Селідова, де вони могли б зняти свою пенсію.
У Первомайке у нас там ходить маршрутка. Там ходить на Селідово, на Красноармійськ ходить, на Очеретино ходить.
Скільки йти пішком туди по времени?
Ой, кілометрів.
ну, шість
Шість кілометрів до траси.
шість
Ну, час двадцять. Раніше ходили.
Ну, да, так а хто піде, ради Бога.
Зараз не підеш, ну, тут воєнно ж везде.
Тут одні старики пооставались.
А їздимо машини, нам дорого, це раз в місяць виїжджаємо, складаємося, їдемо пенсію там, що нам треба, скупитися.
Скільки стоїть машину заказати?
Ну, машину? Заправка ж, бензин, яка? десять літрів триста гривень.
Щоб виїхати, по четверо-п'ятеро людей скидаються на бензин. Одна поїздка обходиться в середньому в триста-чотириста гривень. Микола з тих, в кого в селі є машина.
Люди собираемся, три-четыре человека, сложились на бензин и поехали. Вот так и возим, ездим. Особо, как говорится, по нужде только выезжаем, когда пенсию получить или там срочно кому-то в больницу, чи куда-то куда просят люди. Чисто вот на заправку берем. Машину даже другой раз что-то поломается, и потом изыскиваешь средства где-то что-то купить, какую-то запчасть, чтобы хотя бы.
Після початку бойових дій з проблемою відсутності транспорту стикнулися багато селищ вздовж лінії розмежування. До війни більшість транспортних маршрутів в області проходили через Донецьк, але після приходу так званої Д Н Р сполучення з ним припинилося. Тепер автобуси їдуть в об'їзд, оминаючи багато населених пунктів на лінії. Сьогодні місцеві з РОТ та Відродження їдуть по гуманітарну допомогу у селище Луганське, до нього близько тринадцяти кілометрів. Щоб дістатися туди, люди так само скидаються на машину.
Слишком дорого отсюда проїзд. Ніхто не хоче їздити сюди.
Как вы обычно добираетесь куда-то?
А ось нанімаємо чоловіка.
А Нанимаем человека.
От сьогодні за гуманітарку
Нанял он по пятьсот рублей.
І все, і їдемо.
И сколько вот получается стоимость, вот, чтобы один раз
Да ну, триста-четыреста рублей.
Вот надо мне с детьми поехать скупиться. четыреста пятьдесят гривен, стоит час, больше не ждет, два, и все.
Поехали, там тысячи человек, целый день будем стоять, тут кулек дадут там что-то тормозов.
Гуманітарки, каші з тим.
В Ротах та Відродженні на Світлодарській дузі єдиним транспортом була електричка, але її скасували ще до війни. Приватні ж перевізники не хочуть заїжджати в ці села. Кажуть, невигідно, бо людей тут небагато, на маршруті не заробиш.
Вот с Артемовска сюда на такси я ехал. триста рублей. Вот домой. Хочешь добраться? Вот триста рублей. И то он носом крутит. Я не поеду. То, что там вас стреляют. Сейчас автобус ходит, его можно отпускать. Автобус, вот на Светлодарск. Вот его можно пускать через Возрождение. Пускать даже вот туда выйти, вот на Будочкой, там раньше остановка была. Туда мы ходили. Чтоб он ходил вот через Мироновку и на Светлодарск. Есть дорога. Я же не знаю, никто просто за нас. Живем так на отшибе. Никому не нужны.
Чому в підконтрольні Україні села не їздить громадський транспорт та коли люди зможуть сподіватися на його появу, ми спитали в профільному департаменті Донецької облдержадміністрації.
Ми зараз опрацьовуємо питання згідно сполучення з цими населеними пунктами. Повинна бути забезпечена безпека людей, перевезення людей, безпека водія, безпека того транспортного засобу, що буде рухатись по цьому маршруту.
А що саме треба, щоб забезпечити цю безпеку в такому разі?
Ну, це питання не до мене.
В Новомихайлівці транспорт є, але він не доїжджає до Славного, а це всього лише шість кілометрів.
Це внутрішній маршрут. Райдержадміністрація повинна організувати перевезення на цьому маршруті.
А скажіть, будь ласка, якщо райдержадміністрація нічого для цього не робить, наприклад, то як обласна влада може на неї вплинути? Чи взагалі може вона на неї вплинути?
Ну, це не в межах моєї компетенції, я відповісти вам на це питання зараз не зможу. Ті села, які є незбитковими для тих перевезників, як вони кажуть, ми об'єднуємо в маршрути і виставляємо на конкурс єдиним об'єктом, щоб ми забезпечили повністю всі вимоги населення до перевезення.
Просто як скоро людям тоді чекати, що все ж таки це питання буде вирішено? Чи це цього року, чи, можливо, пізніше?
Це питання зараз, це пита-, це питання зараз опрацьовується.
Тобто ви не можете точно термінів сказати?
Я вам ще раз наголошую, питання на опрацювання.
Тут у Славному залишилося лише п'ятдесят дві людини, які постійно проживають. У цьому будинку за моєю спиною живе хлопчик Вадим, який щодня долає до школи шість кілометрів в один бік і шість кілометрів в зворотній бік на власному велосипеді, тому що ніякого громадського транспорту у цьому селищі немає.
У Славному немає школи. До війни туди заїжджав шкільний автобус, який відвозив учнів в сусідню Новомихайлівку на заняття. З початком боїв багато місцевих виїхали. Вадим тепер єдина дитина шкільного віку, тож автобус більше по нього не приїжджає.
Так а получается, автобус когда перестал ходить?
Э, Ну, в четырнадцатом году, как война уже началась. Бывает, вот как сейчас такая дорога и ветер, ну, сейчас могу час ехать. А так, ну, как асфальт, э, чисто асфальт, то, ну, могу за тридцать минут, за двадцать доехать.
Історія Вадима типова для прифронтових сіл. Ми відвідали лише чотири з них на підконтрольній Україні частині Донецької області. Проте від місцевих ми знаємо, що їх більше.